Польський оприскувач з регулятором тиску Толвері. Перестало робити на форсунки, почав скидати на мішалку жидкость. І що я не робив, розбирав кран цей регулятора, все там ціле, але на форсунки тиску не було. Що я придумав? Одне, поставив такий кран на мішалку. І тепер, коли включені форсунки, кран закритий. Коли на мішалку, кран відкриваю. Вся проблема. Може, у кого теж така проблема. Таке вирішення. Гідравлічний підйом крил. Циліндр дає тридцять сантиметрів. Путем маніпуляції з тросом крила піднімаються на шістдесят. Така проблема, можливо, комусь допоможе вирішення такої проблеми.